Є знижки на воду Ізота десять відсотків в аптеках «Подорожник», БАМ та Ощад.
І більше про цю тисячу і її вплив на економіку розпитаю Олексія Буряченка, кандидата політичних наук, керівника Міжнародної асоціації малих громад. Я вас вітаю, пане Олексію. Слава Україні!
Да, пані Ірино, вітаю вас, вітаю всіх наших шановних глядачів. Героям слава!
Тисяча – це ж вже було у нас в історії. Такі виплати робили, наприклад, у дві тисячі двадцять першому під час пандемії. А яким був ефект?
Ну, ефект був направду позитивний, тому що ми ж чудово розуміємо, що тисяча для однієї людини, да, це, скажімо так, брати, якщо рівень достатку Києва, це може десь, десь дещо обмежена сума. Але я, як людина, яка працює з регіонами, розуміється на рівні доходу, припустимо, в сільській місцевості, скільки отримують в органах місцевого самоврядування, в органах державної влади, ну і в цілому, скажімо так, середня зарплата в регіонах – це тисяча гривень, це досить суттєва підтримка для людини. А якщо дивитись на те, що, припустимо, сім'я, батько, мати, двоє дітей, це вже чотири тисячі гривень. Чи здатні чотири тисячі гривень, припустимо, ну, вирішити якесь соціальне питання, або, відповідно, для сім'ї, або десь покращити умови праці, або, можливо, якусь там техніку необхідну, там, можливо, якийсь планшет потрібен для дитини. Одним словом, це така сума, яка вже дійсно може допомогти, тим паче під час війни лишнім не буде. Є і макроекономічний ефект для всієї країни, <clears throat> оскільки для всіх абсолютно очевидно, що як під час коронавірусу малому та середньому бізнесу потрібна була, ну, така, скажімо, масова, да, глобальна допомога, так і в, так і сьогодні малий та середній бізнес потрібно підживлювати грошима. А малий та середній бізнес, на який орієнтується в тому числі і ця програма, він віддасть належне податками. Податками, з яких що правильно, з, саме з податків ми можемо фінансувати нашу армію, нашу обороноздатність та наших військових. Адже я хочу нагадати, що в нас навіть в цьому році є, ну, суттєвий, направду, дефіцит в цьому напрямку, який, наприклад, за рахунок донорських коштів наших іноземних партнерів ми не можемо погасити. А от за рахунок внутрішніх надходжень, в тому числі, до речі, в цій, під час цієї виплати цієї тисячі гривень, в кожного буде можливість, якщо йому ця тисяча гривень не потрібна, передати її, відповідно, на Збройні Сили України. І тут, направду, ми можемо використовувати ці, скажімо, донорські кошти з тих програм, які не були зреалізовані, використані в цьому двадцять четвертому році. Тобто, давайте так, я просто скажу, якщо Ті, по тим донорським програмам в державному секторі, які не використані у двадцять четвертому році, ми були просто зобов'язані їх повернути донорам. Ну, от. Тому, наскільки я розумію з публічної, ну і з непублічної, звичайної інформації, наш президент дав пряме доручення Мінекономіки зробити таким чином, щоб ці кошти залишилися. Ну, от. А якщо йти по державному замовленню, через тендери, через відкриті процедури, до кінця року надзвичайно важко буде їх відповідно зреалізувати. Тому, наскільки я розумію, було прийнято рішення, все ж таки там приблизна сума буде там до тридцяти мільярдів гривень акумулюватися, в тому числі і за рахунок, до речі, заморожених активів, ті кошти, які нам йдуть від Є С і Сполучених Штатів, відповідно роздати їх громадянам. І тут, ще раз повторюся, буде дуже простий вибір людини: або використати їх по своїм потребам, особливо це стосується інвалідів, людей похилого віку і тим, яким потрібні ці кошти. А ще раз повторюю, на місцях, в сільській місцевості також ці кошти точно будуть потрібні і нехтувати їми не будуть. Ну, можливо, хто багатий, хто не має потреби в ці тисячі гривень, може перерахувати їх на Збройні Сили України.
Е, уточню, сума понад тридцять мільярдів, от стільки буде виділено коштів. І як ви прогнозуєте, яка сума повернеться?
Ну, знову ж таки, вона різниця ця інформація по цим тридцяти мільярдам, тому що буквально перший заступник міністра економіки сказав, що ця сума буде точно, ну, менша, ніж тридцять мільярдів. З інших джерел ми, суму, ми, ми, ми чуємо суму більше, ніж тридцять мільярдів. Тому, ну, направду, я думаю, що найближчим часом це вже стане можливо, адже ці кошти будуть вже доступні в грудні місяці. І це, про, про що ми не сказали, і що важливо і потрібно зазначити, що їх можна буде використати протягом трьох зимніх місяців. Тобто потрібно зареєструватись через Дію, відповідно в програмі «Національний кешбек», так як ви вже це раніше зазначали. Тільки після цього ви зможете за рахунок цих коштів заплатити комуналку, припустимо, да, купити якісь книжки, підтримати цю індустрію, або люди похилого віку, пенсіонери можуть собі, наприклад, лік купити. Це, направду, ну, дуже серйозна підтримка. Я точно знаю, що величезна кількість людей похилого віку уже зараз приймають цю інформацію з великим позитивом. Скільки коштів буде перенаправлено за рахунок людських? Ну, тому що якщо ці кошти від держави вже перейшли людині, ну, то це вже інструмент прямої демократії. Це вже кошти не держави, це вже кошти кожного з нас, це вже кошти людини. І скільки ми, ми всі разом зможемо закумулювати додатково на потреби Збройних сил України, ну, я думаю, що досить багато.
Тому що, для прикладу, ну от під час от коронавірусу, який ви згадували, да, пандемії, десь приблизно третина коштів пішла на, на книж, підтримання книжкової індустрії.
Так, я пам'ятаю, сама брала участь на витрати саме на книжки.
Ну, тобто на соціальні проекти. Так, абсолютно вірно.
І знаєте, пане Олексію, доєднуюся до вашої пропозиції і закликаю всіх, звісно, що це не стосується людей похилого віку, які дійсно і потребують підтримки саме на ліки, вони дорогі, але всіх решту закликаю задонатити з цієї тисячі для наших Збройних сил України. Пане Олексію, дякую за участь в нашому ефірі. Як завжди, рада вас бачити. Це був Олексій Буряченко, кандидат політичних наук, керівник Міжнародної асоціації малих громад.